Доброго дня, шановні. Я навмисно не коментував події в Білому домі, протистояння Зеленського Трампу. Це єдиний великий наш партнер, який вже сьогодні став не партнером. І я саме тому не хотів коментувати заздалегідь, щоб розуміти, які наслідки для України матиме цей 15-хвилинний бенефіс людини, яка досі чомусь вважає себе президентом України. Так ось, бенефіс Зеленського в Білому домі нам обійшовся допомогою самого головного партнера України – це США. Трамп вже видав указ о зупинці фінансування нової зброї та указ о вивченні ситуації, щоб не надавати ту зброю, яка вже виготовлена та знаходиться на складах. Тобто Зеленський за 15 хвилин залишив країну під час повномасштабної війни без зброї і без політичної підтримки Трампа. Нагадаю, що США – це не тільки зброя конвенційна, а це і гарантія того, що Путін не нанесе ядерний удар. А ми розуміємо, що в прикладі Хіросіми і Нагасакі війну можна закінчити за одну добу Путіну. Він має і засоби, і засоби доставки, засоби ураження, тобто це країна, яка має ядерну тріаду і достатньо боєголовок, щоб знищити цей світ тричі. Тому США гарантували не тільки нашу зброю та політичне прикриття, а це ще і гарантія не застосування ядерної зброї. Що буде далі, невідомо, тому що що на це зробить терорист Путін, відомо тільки терористу Путіну та його найближчому оточенню. Але те, що для України це крах, і про це сказали Зеленському всі лідери Європи, з якими він зустрічався позавчора. Всі до єдиного йому сказали, що Європа не вивезе цю війну, самотужки їжджай і мирись з Трампом. Тепер навіщо це зробив Зеленський? Його ж на цій зустрічі взагалі мало не бути. Тобто Зеленський туди сам напросився. Цю угоду мали в звичайному режимі підписати міністр закордонних справ Сибіга та ще якийсь там клоун, якого він візьме з собою. Але Зеленський наполягав, що це має бути особиста зустріч, і Трамп пішов йому на зустріч його проханням. Тобто всі ті домисли і все те, що вбрасувала ботоферма Єрмака, що начебто туди заманив Венс бідного Зеленського. Ну, по-перше, ви самі свого лідера гівном обмазали, що то за лідер, якого можна заманити і унізити. Ну, то таке, то ваші там справи внутрі вашого гарема. А те, що він там не мав бути, і це в принципі анулює ту версію, що ви видвигаєте, що він туди був заманений. Він сам напросився на цю зустріч, сам приїхав. Трамп його добре зустрів, похвалив, що це там залізна людина, що це воїн там. Хоча Зеленський ніхіра з того не заслуговує. Так ось Трамп зробив все для того, щоб зустріч відбулася, щоб сьогодні вже був мир, сьогодні вже не гинули українські хлопці. Але ні, Зеленському потрібен був конфлікт. І я вважаю, що Зеленський туди поїхав торпедою проти Трампа. Йому треба було торпедувати Трампа. По чиє замовлення, я знаю, але поки що не час про це казати, навіщо він туди поїхав і під які прохання він хотів торпедувати Трампа. Але наслідки цієї витівки Зеленського ми будемо всі вигрібати, взагалі всі. Тому що сьогодні ми втрачаємо не тільки людей, ще й території. Оця Зеленського бравада, що ми втратимо території. Так, ми сьогодні відступаємо. Якщо так званий головнокомандувач не знає, що армія відступає, втрачаючи і людей, і території, то кожен день війни нам дає мінус як у територіальній цілісності України, так і в людському ресурсі. А ми мали вже сьогодні почати перевибори цього зеленого лайна, а він розуміє, що перший день миру – це останній день його керівництва. І, можливо, навіть перший день його ув'язнення. Саме тому був вибраний такий формат – знести єдину людину, яка хоче миру, це Трамп. Миру для того, щоб Україна сама визначилась із наступним президентом, із наступним курсом, із своєю галуззю, яка забезпечує оборону країни, і мобілізувалась, видохнула цю війну, переозброїлась і тоді вирішувала, що з тим робити. Але Зеленський зробив все, щоб зірвати будь-яку можливість, навіть теоретичну, на цей сценарій. Тому ця витівка Зеленського – це злочин проти народу України, ще один. Там вже безліч тих злочинів, вони вже навіть не рахую, я їх не рахую вже. Там просто одна сплошна череда злочинів проти народу України. Але це основний, тому що за 15 хвилин великий дипломат Зеленський залишив Україну як без зброї, так і без дипломатичної та ядерної підтримки США. Дякую тобі, Володя. Ти найліпший, блядь. Тільки я от одне не розумію, це вже потужно, блядь, чи потужно ще попереду.